Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди
Ми наймолодші у нашій школі, веселі та завзяті.
Сьогодні всіх вітаємо тут із цим серйозним святом.
Ми рік провчилися вже, було всього доволі. Нехай тривоги було часто, багато негараздів, ставало дуже страшно часу.
Але скажу я вам одне, мені сподобалось у школі.
Та з нами були завжди наші вчителі, добрі та завзяті, з ними кожен день то свято.
Дякуємо щиро вам, що даруєте радість нам.
Останній дзвоник пролунав, хоча у всіх вдома.
Знову рік навчання став історією знайомою.
Дистанційно через екран ми разом, хоч і так далеко.
Залишилися позаду уроки, букви, літери, числа, значки.
Ми це вивчили все на відмінно і біжимо відпочивати залюбки.
Ну а наші вчителі із монітору, чекайте нас в осінню пору.
Перемогу ми всі чекаємо, вона поряд, ми точно знаємо.
Буде мир, сонце і щастя буде, головне ми в душі, справжні українські люди.
Ми були тільки вчора
Ми світ здавався великим всім нам, швидко виросли, стали крутими. Ми закінчили, ми закінчили четвертий клас.
Школа, ла-ла-ла, відповіді запитання, школа, ла-ла-ла, вперше у житті досягнення, школа, ла-ла-ла, рідне, дякую за все. Школа, школа, з тобою серце моє.
Нас цікавлять тільки вміння і знання. Книжка, гаджет, лист, інтерес, лайки, ренти, паблік, та івенти. І навчання викликає інтерес.
Школа відповідь запитання, школа перше у житті досягнення, школа рідна, дякую за все. Школа, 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 з тобою серце моє.
Ей, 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 вже можна досить вчитись. Ей, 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 вже час повеселитись.
Та ти і я, ми добре знаємо, знаннями двері відкриваємо, щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта!
Школа відповідь запитання, школа перше у житті досягнення. Школа рідна, дякую за все. Школа, школа, з тобою серце моє.
Мої любі дітки, за цей рік ми з вами стали справжньою шкільною родиною та чудовою командою. Але настав час попрощатися з початковою школою. Час рухатися далі, час підкорювати нові вершини. Бажаю вам вдало та сміливо користуватися усіма отриманими знаннями. Бажаю впевнено крокувати назустріч успіху, назустріч цікавим новим відкриттям. Нехай попереду вас чекає захоплююче навчання та неймовірні досягнення. Успіху вам, мої рідненькі!
Дорогі наші дітки, за ці роки ви стали мені як рідні. Наче вчора ми вперше зустрілися в класі, а вже незабаром ви переходите в середню ланку. Сподіваюся, я з вами. Ви назавжди залишитесь в моєму серці. Ви найкмітливіші, найкращі, найвеселіші. Вас неодмінно чекає яскраве майбутнє.
Самі перші та самі дорожчі, з вами разом цікавому вчилась. Разом з вами я стала доросліша, вам душею і серцем відкрилась. Роки летять, як лелеки, і вже той час далеко, коли з батьками на порозі школи в перший раз ви стояли, що пройти вам прийдеться, тоді ще не знали. Згадую, як міцно за руку вас тримала, що все буде добре, я знала. Кожному із вас я частинку себе віддавала, ваші невдачі і перемоги, як свої сприймала. Прошу вас озирнутися назад. Згадайте, як добре нам було в нашому улюбленому і затишному класі. Згадайте, як ми з вами вивчали літери і цифри, як ми вчилися писати і рахувати. Згадайте, як ми проводили всі наші свята, і ніколи цього не забувайте. Я від щирого серця бажаю вам бути дружніми, активними, добре вчитися, слухатися своїх батьків, ніколи не зупинятися на досягнутому, а головне – залишатися добрими людьми. Нехай вам щастить, любі мої, нових звершень та досягнень у п'ятому класі.
Ми писати вчились, вчились малювати, з піснею дружили, друзів завели. Ми усі навчились сонечком вставати, в початковій школі весело жили. Нас провчила вчителька працю поважати, з добротою в серці завжди йшла до нас. Нас вона навчила розуміти жарти, і тоді сміявся весело весь клас. А у вікна школи заглядали весни, всі ми підростали аж на цілий рік. У початковій школі так було чудесно, дням мені цікавим не вели ми лік.
Клас, четвертий клас, рік назад ти прийняв нас. Ми прощаємось з тобою у цей день і у цей час. Переходимо в п'ятий клас. Школа наша початкова. Прощавай і будь здорова, нових діточок зустрічай і про нас не забувай. У нас усіх прощальний настрій, ми схвильовані украй. Скажемо, середня школа, здрастуй, початкова, прощавай.
А вже така пора, що розставатися нам пора, але не сумувати тут зібрались, а пригадати, як це починалося. Згадайте, як бувало, ви у школу поспішали, хто кликав на урок.
Тут усім турботу й ласку дарували повсякчас. В школу початкову, наче в казку, йшов уранці кожен з нас. Сьогодні випускний і початкові ми скажемо навіки прощавай. Наш незабутній, осяйний, казковий, чудовий любий наш дитинства край.
Ми закінчили четвертий клас, інше життя зачекає на нас. Але сьогодні це прекрасне свято. Велике спасибі повинні сказати всім вчителям вирощі свят за те, що вони вчили всіх добре нас.
Мій найкращий четвертий Б. Ви неначе пташенята, що вилітають з рідного гнізда. І кожен з вас візьмете частинку мого серця. Пам'ятайте, я завжди чекатиму на вас. Я завжди вас вислухаю і дам вам пораду. Ви найкращі, ви талановиті, ви мої найрідніші і найулюбленіші діти. Люблю вас!
Шановні вчителі, пишемо цей лист, щоб висловити величезну подяку за вашу надзвичайну працю та відданість під час дистанційного навчання.
Ви не просто передаєте знання через екран, ви вкладали в кожен урок своє серце і душу.
Ви допомогли нам адаптуватися до нових умов і надали можливість продовжувати здобувати знання, незважаючи на всі виклики.
У кожного з вас є особлива здатність робити складні речі простими, пояснювати та навчати душею.
Ваше терпіння, ентузіазм і доброзичливість дозволяли нам відчувати себе поряд зі своїми однокласниками, навіть коли ми знаходимося далеко один від одного.
Ви не просто вчителі, а наші наставники, підтримка та джерело натхнення.
Ми вдячні за кожен урок, за кожне слово підтримки, за кожен момент, коли ви поруч.
Ваша робота з нами не тільки допомогла засвоїти новий матеріал, а й відкрити для нас безмежний світ знань і можливостей.
Ми цінуємо вашу мудрість, любов і турботу, які ви вкладаєте в наше майбутнє.
Бажаємо вам невичерпної енергії, терпіння і творчого підходу до всього, що ви робите. Нехай ваша праця приносить вам радість і задоволення.
З повагою, учні шостих і сьомих класів.
Мріяти треба завжди, просто повір. В зошиті білим по білому пишеться твір. Він ні про що не дізнався, але зрозумів. В серці твоєму, як зірку, вогонь.
Ми з вами пережили надзвичайно важкий рік, ще один навчальний рік. І у кожного з нас є своє бажання, щоб закінчилась війна, щоб ми повернулися додому. Отже, восьмий клас вирішив зробити літачки і запустити ці бажання, щоб вони обов'язково збулися. Я бажаю зустріти своїх учнів і міцно-міцно їх обійняти.
Бажаю теплого літа.
Бажаю повернутися в рідний клас.
Я бажаю, щоб наша команда перемогла на змаганнях.
А мрії летіли за небо край, а ми так хотіли, не забувай.
Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ми танцюємо з тобою так красиво. Ой. Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал.
Я хочу сказати велике дякую своїм батькам за те, що вони в мене є.
Мої найрідніші, я дякую вам за те, що зараз маю. Можливо, я вам це не часто кажу, але я вас дуже сильно люблю.
Мамо, я радий, що ти завжди поруч.
Дякую, мамулечка, за те, що даруєш мені свою любов та добро.
Мамо, тато, дякую вам за те, що виростили мене.
Дякую вам за вашу батьківську любов та взаєморозуміння.
Я рада, що ви завжди біля мене. Люблю вас і дякую за ваші старання.
Дякую, що пройшли зі мною через усі труднощі.
Дорогі батьки, кращих за вас не існує.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи.
Шановні дев'ятикласники, любі діти, від щирого серця вітаю вас з закінченням ще одного важливого етапу в вашому житті. Ви чудові, неповторні та суперкласні діти. І хоч ми провели не так багато часу разом, кожен з вас назавжди став частинкою моєї душі. Пам'ятайте, як би не було важко сьогодні, настане час і все буде добре. Бажаю вам віри в світле майбутнє, сил та натхнення. А я, як ваш класний керівник, завжди буду радіти вашим перемогам і буду підтримувати вас у моменти невдач. Я не прощаюся, я говорю вам до зустрічі в новому навчальному році.
Дорогі мої дев'ятикласники, мої класні діти, вітаю вас зі святом останнього дзвоника і хочу побажати вам підтримки від близьких людей та друзів, великого ентузіазму, твердої впевненості в собі, везіння, незважаючи на те, який подальший шлях ви виберете. Нехай це літо буде для вас чудовим і допоможе вам розставити всі крапки над «і», а попереду у вас буде світле майбутнє з низкою щасливих подій і великих знань.
Найсміливіші воїни у світі, любові й свободи сіячі. Вас всіх вітають українські діти, які чекають своїх батьків з війни.
Дитинство наше на війну припало, сирени, вибухи лякали нас не раз, та З С У на захисті постало, ви справжній приклад та дороговказ.
Вам не страшні ні гради, ні гармати, збиваєте ви дрони та ворожі літаки. Вдома вас чекають батько й мати, кохані, родичі та ваші малюки.
Своєю мужністю ви світ підняли, проклятих орків зовсім не злякалися. Своє життя ви на вівтар поклали, аби нам сонечко із неба усміхалося.
Щоб ми могли дружити й навчатись, із книгою в пригоди вирушати, у ігри гратись, радіти й сміятись, співати, малювати, танцювати.
Тож повертайтеся скоріше ви додому, здолавши ворога, здобувши перемогу. Ми полікуємо вас і проженемо втому, ми квітами вам встелимо дорогу.
Ви стоїте за найсвятіше – батьківщину, за нас, дітей, і за свою родину. Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що в ліжку теплому ми можем спати.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім.
Знаю, сумуєш за рідним краєм та за батьківським порогом своїм. Бог почує молитву ту нашу, повернешся додому живим.
Вірю, буде твоя перемога і майбутнє щасливе життя. В Україну ми вірим та в Бога і чекаєм на тебе щодня.
Ми дякуємо, любимо та чекаємо. Ми захист ваш, щомиті відчуваємо. Нехай молитви ринуться до Бога, аби настала довгожданна перемога.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Як пройшли наші одинадцять років навчання в школі? Ну, як вам сказати?
Everybody, here, everybody, let's get into it. Get stoked, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Yeah.
And running, running, and running, running, and.
Дорогі діти, сьогодні ви стоїте на порозі нового життя, і я відчуваю неймовірну гордість за кожного з вас. Ви яскравий та неповторний клас, і ваші досягнення запам'ятаються мені назавжди. Пам'ятайте, що незважаючи на труднощі, ви завжди знаходили силу йти вперед. Нехай кожен наступний крок у вашому житті буде неповторний, наповнений радістю та успіхом. Бажаю вам відкрити для себе безмежний світ можливостей, відчути радість від кожного нового дня і знайти своє щастя у житті. Зустрічайте кожен день з посмішкою та вірою у свої сили. І пам'ятайте, що ви завжди можете розраховувати на мою підтримку та пораду.
І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Сьогодні ми відзначаємо завершення цього навчального року, який був для нас усіх різним. Він був часом незабутніх вражень, важливих відкриттів та безлічі спогадів. Та він був одночасно й часом втрат, розпачу, невідомості. І ми завжди дякуємо нашим захисникам, які дають нам надію, дають можливість в кожному дні побачити щось хороше. Бережіть себе, наші воїни, та повертайтеся живими. Наші випускники, нехай ваша подорож в життя буде наповнена натхненням, мріями та безмежними можливостями. І нехай кожен крок, який ви робите, приносить вам радість та успіх. Дорогі колеги, ви присвятили своє життя вихованню та навчанню. Ваша праця відображується в кожному з наших учнів. Бажаю вам відпочинку та нових звершень, досягнень в майбутньому навчальному році. Шановні батьки, ви частина нашої шкільної родини. Безмежно вдячні вам за підтримку. І знайте, завдяки вашій турботі учні знаходили силу подолати будь-які перешкоди. У цей день ми згадуємо всі моменти, які пройшли разом з дітками. Від успішних днів до викликів, які допомогли нам зростати. Спогади про ваші посмішки, ваші виступи, вашу працю і вашу дружбу будуть завжди з нами. Нехай кожен з вас збереже ці спогади назавжди. Нехай вони будуть пам'яттю про ваші найкращі часи у цьому навчальному закладі. Дякую вам за ваше завзяття, ваші зусилля та вашу невичерпну енергію. Нехай літо принесе вам радість, відпочинок та нові можливості. Бережіть себе. Слава Україні!
Дорогі діти, ось і завершується наш навчальний рік. Він був нелегким, але стійким і мужнім. Усі ви намагалися старанно вчитися, проявили витримку, терпіння, оптимізм. Попереду канікули. Нехай вони будуть щасливими, безтурботними, сповненими радості і сміху. Гори, море, лісові стежки нехай відкриють вам усі свої таємниці. Відпочивайте, набирайтеся сили, забудьте про домашні завдання. Нехай кожен день буде сповнений дивом і здійсняться усі ваші бажання. Випускникам нехай щастить у виборі майбутньої професії, нехай ніякі перешкоди не завадять вам здійснити усі ваші мрії, а на життєвому шляху зустрічаються тільки добрі і щирі люди. Будьте впевненими у собі, цілеспрямованими, енергійними і життєрадісними. І тоді на вашому боці буде увесь Всесвіт. Зі святом вас!
Екрани комп'ютерів стали нам класом, зустрічі онлайн як нова реальність. Та ми все змогли, ми сильні, ми разом, і цей дзвінок останній вам на радість.
Зі святом вас, наші любі діти! Хай буде життя мирним та світлим. Вітаємо з дзвоником цим урочистим. Хай кожен з вас буде завжди оптимістом.